Ісусу Христос. Слава навіки Богу! Що це ви таке тебе? Готуєтесь до свят? Як є сім'я, є діти, то ти хоч не хочеш, треба готуватися щодня, не треба чекати свят. Так, я сьогодні щось таке пуцаю? Тертий сирник. Тісто, просте елементарне, я вже показував багато разів. Значить, мукечка, какао, даємо трошки. Масло, сметанки. Робимо тісто, даємо розпушувача і в холодильник. Я ставлю навіть морозильну камеру, щоб мені загусло тісто. Тісто натираю на терторці. Далі маса. Сир, яйця. Ізюм. Сир, яйця ізюм. Ізюму майже не видно. І такі сир, масло, косир. Натираємо тісто і виливаємо нашу масу. У ну, мене маса така. Не маленька, аж ще резерра буде йти. Ну, я зробив по-людськи. Він потім трошки підніметься і сядеться. І зараз затараємо зверха знов. Знов затираємо зерха. Треба що добрати? І зверха затраємо знов тістом. Ну, трошки водички, трошки мукички, вийшов в тазик. Але то домашній кисломолочний сир. Діти будуть їли, як кажуть старі люди, як на паску. І зверху знову затираємо тісто. О, тертий сирник. Тісто на низ, тісто наверх. І в духовку розігріту до 270 градусів ставимо на 40 хвилин, щоб підпікся наш сир.